Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, доброї ночі і дякуємо, що ви з нами.
Вітаємо.
Вітаю, доброї ночі, дуже приємно.
Навзаєм.
Навзаєм.
Важко сперечатися з паном Сікорським, який говорить про те, що Росія має програти в цій війні, Україна має перемогти. Але є дуже багато нюансів, які, на превеликий жаль, не підвласні виключно нашим бажанням. Цього замало. І а, для того, щоб перемогти в цій війні, пан Сікорський каже про те, що Європа має мобілізувати свої зусилля. Пане Тарасе, на вашу думку, якщо брати у стовідсотковому відношенні, що було зроблено нашими європейськими партнерами, на скільки відсотків і чого ще не зроблено для того, щоб перемога була за нами?
А, ну, власне, ми повинні розуміти, що наші західні партнери, вони почали практичні кроки а, по зміцненню власного оборонного потенціалу і по трансформації власної безпекової політики не лише після, власне, російського повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, але ще із дві тисячі чотирнадцятого року, з, після початку першої фази російської гібридної агресії проти України, той самий Північно-Атлантичний альянс почав, ну, скажімо так, ревізію внутрішньої ситуації, в першу чергу того, що стосується витрат країн-членів НАТО на оборону. І тоді раптом виявилося, що із двадцяти восьми країн-членів НАТО лише чотири виділяють обов'язкових два відсотки В В П на, ну, скажімо так, потреби національної безпеки і оборони. На двадцять другий рік, коли в НАТО вже офіційно тридцять країн, аж чотирнадцять країн-членів Альянсу виділяють ось цих два відсотки. Тобто, ну, з чотирьох до чотирнадцяти це, в принципі, досить серйозний прогрес за ось ці вісім років, враховуючи, знову ж таки, ту, той факт, що наші західні союзники – це, в першу чергу, країни демократичні, і це також країни з ринковими економіками, де, ну, це от ручне регулювання, таке як притаманне, наприклад, путінській авторитарній Росії, та, де можна там з одного, з одної кишені в іншу перекласти гроші, а, ну, народу сказати, затягнуть пояса, при цьому наплювавши на їхні соціальні, соціально-економічне становище, на їхні потреби. Ну і зрештою це буде працювати. Насправді, нашим західним партнерам треба трошки більше часу для того, щоб, ну, регулювати ці от економічні питання, для того, щоб пере, пере, скажімо, налаштовувати власну економіку на так звані військові рейки. Ну, але ми повинні розуміти, що для цього також потрібна політична воля. І от заяви пана Сікорського, вона в даному випадку дуже хороша, дуже позитивна, тому що, ну, насправді вона, це голос, який повинен, ну, скажімо так, ще більше стимулювати країни Заходу для того, щоб, ну, зрештою, трансформувати власні підходи і до національної економіки, і до національної безпеки. Ну і зрештою ми бачимо, що від а, Вільнюського саміту НАТО, який пройшов влітку цього року, теж досить багато що почало мінятися в самому альянсі, наприклад, з точки зору практичних кроків безпекової політики НАТО. Та? Тобто там були прийняті досить серйозні стратегічні рішення по тому, як мають діяти війська НАТО вже безпосередньо у відповідь на військову загрозу з боку Російської Федерації.
Угу.
Це вперше з часів холодної війни альянс, ну, от якби в своїх стратегічних документах прописав, що головна мета військових навчань, військового злагодження, так, на рівні альянсу між країнами-членами, це не абстрактна безпека зони євроатлантичної, так, а це в першу чергу реакція на потенційну військову агресію з боку Російської Федерації. З цієї точки зору можна говорити про те, що насправді наші партнери пройшли, ну, такий колосальний шлях, так би мовити, та, за ці вісім років.
Угу.
Але ми розуміємо, що цього недостатньо, тому що це все мало би бути зроблено, як кажуть, ще на вчора, тому що росіяни теж спостерігають за цією ситуацією і вони теж трансформують власні підходи до планування майбутньої агресії і в Україні, і, зрештою, проти НАТО в тому числі.
Угу.
Пане Тарасе, ось відкрив новину. За двадцять перше листопада єврокомісар з питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретон. Тоді він зауважував, що сорок відсотків вироблених оборонно-промисловим комплексом Євросоюзу снарядів йдуть не в Україну. Тобто є ще сорок відсотків. Пройшов певний час, так? Скажіть, будь ласка, можливо, вам відомо, якась робота е, здійснюється ось в цьому напрямку щодо перенаправлення вже вироблених снарядів м- в актуальне для цього місце, я маю на, на увазі, звісно, Україну.
Дуже хороше питання. Насправді іде зараз паралельно кілька процесів відбувається у наших західних союзників. Один з цих процесів – це, власне, те, про що ви говорите, так? Та цитата, яка відображає, насправді, реальний стан справ з боєздатністю західноєвропейських армій. І тут ми повинні розуміти, що наші західні союзники, вони так чи інакше теж повинні виконувати рішення того самого Вільнюського саміту НАТО і, відповідно, посилювати свою обороноздатність. Тому, ну, цілком природньо, що, ну, вони тепер посилену увагу звертають на власні арсенали. Очевидно, що проходить ревізія того, що там є боєздатне, а що там є небоєздатне. Та, ну, от ситуація з танками «Леопард» влітку минулого року, вона насправді показала, що хоч на папері цих танків десь за дві тисячі в Європі в сукупності, так, але якщо говорити про боєздатні одиниці, не ті, які знаходяться на бойовому чергуванні, так, ті, які розгорнуті в військових частинах, а ті, які знаходяться на консервації, то лише невеликий відсоток цих танків придатний до того, щоб їх можна було швидко відремонтувати і привести, ну, як кажуть, в повну бойову готовність. Тому очевидно, що Захід має певний, певну частину своїх ресурсів, безумовно, звертати на вирішення цих внутрішніх проблем, але е, насправді е, Доброю новиною для нас є те, що паралельно із цими зусиллями наші західні союзники запускають, ну, досить багато інших таких от, ну, пакетних програм саме з військової підтримки України. Ну і зрештою це як мінімум та сама історія про мільйон снарядів для України артилерійських за рік. Так, звичайно, наші партнери, вони трошки, м'яко кажучи, вибилися з графіку, тому що цей мільйон снарядів, він мав бути поставлений Україні до весни двадцять четвертого року. На сьогодні виконано десь приблизно від тридцяти п'яти до сорока відсотків, да, от цих поставок насправді. Але е, ми бачимо, що е, насправді в Європейському Союзі відбуваються не просто там розмови на цю тему, так, а ну насправді в них відбувається дуже серйозне переналаштування їхніх підходів в принципі до військово-промислового комплексу. Тому що ну, представники Європейського Союзу говорять про те, що організаційно немає ніяких проблем, е, тому що є гроші, є потенціал виробництва національних В П К, так, країн-членів Євросоюзу, не вистачає просто політичних рішень в конкретних країнах-членах Є С, які би забезпечили, ну, постачання додаткового цього ресурсу фінансового для, ну, власне, національного В П К. І тут ми бачимо, що, ну, як би там ми не критикували пана Шольца за леопарди і за Таурус, так, але тим не менше рішенням німецького уряду на наступний рік сума, яку Берлін буде виділяти на допомогу Україні, і в тому числі це ті гроші, які будуть вкладатися в німецькі В П К для на виробництво зброї для України, збільшена вдвічі з чотирьох до восьми мільярдів євро. І це саме той сигнал, який, ну, насправді дуже чекають інші європейські країни, інші європейські столиці, тому що, ну, Німеччина природньо, вона є однією з найбагатших країн Європейського Союзу. Ну і, зрештою, як фінансовий центр Є С, вона своїми рішеннями, зрештою, своїми практичними діями, вона має задавати тон, принаймні економічний, в, з-поміж інших країн-членів. І те, що німці, попри, ну, труднощі, та, попри те, що вони були змушені урізати певні соціальні програми, вони подвоїли цю суму, яку вони планують виділити наступного року для допомоги Україні. Це сигнал іншим країнам-членам Євросоюзу мобілізуватися в економічному плані, тим більше, що все це відбувається на фоні дуже непевної ситуації в Сполучених Штатах Америки. І, ну, зрозуміло, що з наближенням старту і активної фази передвиборчої кампанії президентської, там ситуація теж буде дуже, дуже і дуже нестабільна.
Пане Тарасе, а про безпеку, та, яка стосується України і, відповідно, вона стосується майбутнього Європи, була заява буквально нещодавно Андрія Сибіги, заступника керівника Офісу президента, і він сказав про те, що з двадцяти семи країн Європи шість ще не приєдналися до гарантій безпеки Україні в цій війні. І серед цих шести країн Австрія, Хорватія, Польща, Угорщина, Словаччина та Мальта.
Пане Тарасе, чому зволікають? І знову ж таки згадана сьогодні Польща, яка говорить про те, що устами міністра закордонних справ Польщі Україна має перемогти в цій війні, але поки що зволікають. В чому пауза і чи допоможуть нам ці гарантії безпеки перемогти?
Тут треба розуміти, що коли ми говоримо про гарантії безпеки і от, ну, так узагальнюємо країни Західної Європи, то при цьому важливо пам'ятати, що з кожною країною ми ведемо індивідуальні переговори, індивідуальні консультації з точки зору того, які саме гарантії безпеки вони нам можуть надати. Ну, конкретно, чим вони можуть допомогти нам в ситуації, якщо знову безпека України буде під загрозою і ми будемо потребувати певної військової допомоги.
Угу.
Зрозуміло, що в кожній конкретній країні є певні свої от внутрішні, внутрішній порядок денний, з яким вона повинна співміряти наші запити, та, те, з чим ми до них звертаємося. Зрозуміло, що деякі країни не готові в економічному плані, та, ну, як надавати певні гарантії, тому що, ну, коли ми говоримо про гарантії безпеки, зрозуміло, що у нас перша асоціація спрацьовує це те, що нам повинні давати зброю, нам, до нас повинні відправляти війська, зрештою, нам, нам повинні допомагати воювати, так? Але е, насправді е, Європейський Союз і той самий Північно-Атлантичний альянс, він працює по трошки іншому принципу. Навіть та сама п'ята стаття Вашингтонського договору НАТО, вона не, не зобов'язує нікого е, в альянсі відправляти свої війська. Та? Тобто це е, справа, створюють всі країни-учасниці цієї організації. Ну і зрештою кожен вирішує для себе, е, чим саме він може допомогти ось цій спільній справі. Очевидно, що такий самий принцип застосовують і ну, кожна конкретна країна, наш союзник на Заході, так, коли спілкується з нами на тему гарантії безпеки для України. Зрозуміло, що такі країни, як Мальта, наприклад, вони, ну, насправді в них дуже обмежений внутрішній ресурс для того, щоб можна було, ну, допомогти чимось настільки серйозним, як це роблять, наприклад, Сполучені Штати Америки, чи Британія, чи Німеччина, так? От, тому там є певні свої е, внутрішні питання, на які ми мусимо зважати. Е, поляки зараз пройшли через такий дуже непростий виборчий цикл. Ми побачили, що е, ну, партія «Право і справедливість» відійшла від влади і, ну, е, по великому рахунку, е, ми мусимо подякувати польським виборцям за те, що так сталося. Тому що, е, ну, насправді е, нова влада, е, новий уряд Польщі, ну, ми будемо дуже сподіватися на те, що він відійде від отих от таких популістських, консервативних, інколи навіть ультраправих, да, схожих на Орбана і на Трампа, да, от цих пріоритетів, які були в, в партії «Право і справедливість». Ну і зрештою Польща перестане менше сваритися з Європейським Союзом, а більше координувати зусилля для того, щоб, ну, знову ж таки, втілювати те, про що казав пан Сікорський. І вже от на цьому новому треці, так, з стратегічним підходом нового польського уряду, я думаю, нам буде набагато простіше і набагато ефективніше домовлятися про двосторонні гарантії безпеки, про те, що е, уже новий уряд Польщі може е, гарантувати Україні яку партнерську допомогу і яку підтримку е, от в цьому такому ширшому форматі е, гарантування безпеки України до її вступу в Північно-Атлантичний альянс.
Пане Тарасе, є в нас ще три хвилини. Пропоную їх присвятити також нашим партнерам на Сході. Тим більше, що видання Japan Times нам повідомляє, і, власне, всьому світу повідомляє, що Японія послабляє правила експорту оборонного озброєння. Особливо цікаві для нас і у зв'язку з нами дві позиції. Це експорт ракет для «Петріотів» і боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрові. Перше, ракети можуть піти у Сполучені Штати і звідти, відповідно, нагадаю нашим глядачам, вже до нас. Друга угода, вона стосується Великої Британії, але схема та ж сама. Скажіть, будь ласка, хоча б в двох словах, давайте оцінимо В П К Японії, наскільки це суттєва може бути підтримка на фініші, тобто в нас?
Потенційно це дуже хороші новини і це дуже серйозна підтримка. Тут треба пам'ятати, що Японія десь років чотири-п'ять тому назад досить серйозно змінила пріоритети власної безпекової політики, і вже тоді японська влада почала, ну, скажімо так, перенаправляти більшу частину ресурсів на власний військово-промисловий комплекс. Японія, будучи технологічною країною, яка активно експлуатує американську зброю, має досвід по вдосконаленню цієї зброї. Ну, наприклад, японці трошки мають досвід вдосконалення тих самих літаків еф шістнадцять, якими вони активно користуються. Та? Зараз вони переходять на більш сучасні еф тридцять п'ять і намагаються їх так само адаптувати під свої потреби і під свої технологічні новинки. Тим більше, що Японія є одним із учасників міжнародного консорціуму, який виробляє ці літаки. Ну і так само це стосується не лише там авіаційної, авіаційних технологій, так, чи ракетних технологій. Насправді, Японія може бути дуже серйозним партнером для українського В П К, враховуючи те, що, ну, скажімо так, японці, по-перше, мають передові техно-, доступ до передових технологій, і вони їх самі розвивають. По-друге, ці тех-, передові технології вони адаптують одразу до американської зброї, якою ми теж користуємося. Ну і зрештою, якщо це все помножити на а, наш практичний досвід використання цієї ж американської зброї на полі бою, то е, симбіоз українського і японського В П К він може давати, ну, результати, які насправді будуть цікавити, в тому числі навіть і американську армію, яка може потім купувати, ну, скажімо так, спільні продукти цього, е, цього спільного виробництва. Тому е, те, що ми розвиваємо саме цей напрямок, те, що ми, ну, скажімо, знаємо, як правильно розставити пріоритети в цій співпраці з нашими японськими партнерами на середню і довгострокову перспективу, це, ну, власне, запорука того, що українська зброя буде не просто, ну, сучасною, вона буде максимально високотехнологічною з точки зору того, що є, наприклад, у європейців, чи навіть те, що є в американців.
Пане Тарасе, ми дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що ви
Дякуємо.
Дякую.
долучаєтеся, і за те, що пояснюєте важливі речі, які стосуються нашого майбутнього. Нагадаємо глядачам, це був Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва».